Про початок широкомасштабного вторгнення Росії в Україну він дізнався двадцять четвертого лютого з тривожного виклику на роботу. А вже згодом до рідної Дружківки почали доноситись гучні залпи артилерійських стволів.
Десь о п'ятій годині подзвонили з головного управління по сигналу тривоги, сказали усім прибути до місця дислокації. І десь о п'ятій десять, п'ятій двадцять я вийшов з дому і попрямував до, до, до частини своєї. В частині вже всі пожежні були в зборі, вся адміністрація була в зборі нашої пожежної частини. І начальник частини провів інструктаж, розповів, що сталося саме, розповів, які подальші наші дії будуть. Ну, основний упор він зробив на, саме на інструктаж. Що робити, як робити і так далі. Там же я дізнався про правило двох стін, про те, що треба більше пити води і менше їсти в зв'язку з обстрілами. Тому що при попаданні в живіт промивати буде легше. І ми приступили до роботи. Ну, поточні задачі виконали. І десь після обіду нас відпустили додому всіх. І ще я зізвонився зі своїми родичами з Харкова. Вони вже були в бомбосховищі. Спочатку в індустріальному районі, потім вже додому. Вони, ніхто, ніхто не знав, що Северна Салтовка так буде піддаватися обстрілам. І поїхали на Северну Салтовку, відповідно. Зізвонився, та й все, в общем. двадцять четвертого, ну, в самому ранці прилетіло за Дружківку в приватний сектор. В приватний сектор прилетіло, і далі прилетіло по Краматорському аеродрому. І далі воно якось дні швидко плинули і не замічали особо, куди воно летіло і як. Ну, прильоти були. Там перший тиждень були прильоти в готель, за містом прилітало, прилітало в паркову зону прилітало, ну і за, за містом чули. Тому що Бахмут, Бахмут, ну і до самого Донецька там кілометрів сімдесят-вісімдесят, якщо по прямій. Там щось летіло, щось було чутно. Я думаю, що хаотичними. Цілеспрямовано, ну, по частному сектору цілеспрямовано бити. Це Крилаті ракети. Ракети. До нас артилерія і Ер Ес Зе О не добивали. Ну, тому саме ракети. А далі вже як там і Краматорський вокзал, звісно, туди ракета, то точки, наскільки я пам'ятаю. І по нам теж прилетіло ще раз. І в уламки потрапило до жилого дому у Краматорську. Спочатку газ був, і я виїжджав з Дружківки, газ ще був. Світло виключали, тому що потрапили в підстанцію. А вода, вода, ну, буквально через місяць вже не було води. Ну, з перебоями. Відключали, включали, відключали, включали. Вони швидко почали закінчуватися в зв'язку з тим, що у людей була паніка, і люди почали згрібати все з, з полиць магазинів. Все підряд. Також банкомати пусті. Банкомати пусті були відразу з першого дня. Кілометрові черги до цих банкоматів. Зв'язок, ну, з зв'язком були також перебої. Не, не завжди можна було зідзвонитися з родичами. Та й по місту теж був зв'язок, не було зв'язку. З інтернетом були перебої. Міською адміністрацією було облаштовано бомбосховище на заводі. Там серйозне бомбосховище було. А також облаштовувалось бомбосховище в підвалах житлових будинків. Проте вони не завжди були придатні до, просто до перебування там. В зв'язку з тим, що ніхто не був готовий і так швидко багато людей. Проте ми спускалися до бомбосховища в будинках, саме в будинку. Ну, посидіти де було, було де посидіти у нас. Ну і воду ми з собою брали. Дніпро, Кривий Ріг і Західна Україна. Дніпро, Кривий Ріг, Кропивницький – це як основні міста, куди мої знайомі виїжджали. Ну і Західна Україна. Ну і ті, хто міг, ті користувалися послугами евакуаційних потягів. потягів. Коли, коли вони ще ходили. Вони спочатку ходили, потім перестали ходити. І в основному це Західна Україна. Ну і ті, хто міг, ті виїздили до, ну, за кордон, відповідно. Тут все залежить від людей, тому одні виїздили відразу. двадцять четверте, двадцять п'яте, дуже багато моїх знайомих відразу виїхало. Була можливість, вони виїхали на Західну Україну, а там і за кордон, відповідно. Але от були ті, які Не хочуть залишати свою власність, і тому вони ні, ні при, ні при яких умовах вони не будуть виїжджати. І досі вони там, досі у мене знайомий там залишився. У нього батьки виїхали за кордон, а він залишився, сказав, буде, буде працювати, буде, буде жити там. Незважаючи на що, сказав, буду, буду працювати. Він працює в лікарні медбратом. Тому він сказав, що буду, буду працювати, поки є робота, поки платять, поки буде, поки є робота, буду працювати. Ну, також і мої батьки, вони ж теж залишилися, бо, тому що вони працюють, мати працює в лікарні медсестрою, а батько працює на швидкій медичній допомозі. І тому він сказав, що він буде залишатись в Дружківці, поки, поки треба буде працювати. І отак от вони залишились. По лікарням у нас точно не прилітало. Недалеко від, від однієї лікарні прилітало. Там, може, шибки трохи повибивало, але не критично. Там завод рядом і там підстанція, туди прилітало. І воно як лікарня, ну, може, в метрах семиста, може, до, до кілометра там лікарня. Ну, так по ній, слава Богу, по лікарням не, не били. Родичі з Харкова рекомендували, ну, треба виїздити. І товариші теж наполягали. Вони виїхали, два товариші виїхали до восьмого березня вони виїхали. І вони казали, що треба виїздити, треба виїздити якось. І, і я теж вирішив, поговорив спершу з батьками, а батьки сказали, що ні при яких обставинах не будуть вони виїжджати. Ну, я вирішив, що ну, краще виїду. Там з товаришами побуду, і так от воно і вийшло. Що я, що я в кінці квітня я вже був у Кривому Розі. Я прикомандирувався до частини тут і почав працювати. Продовжив працювати. Кривий Ріг дуже, дуже схожий на моє місто, на Дружківку, тому що це два промислові городи. Було дуже легко адаптуватись, тому що колектив гарний, добре прийняли. Вони тут колектив всіх переселенців дуже добре приймає. Відразу виділили робоче місце, посадові обов'язки, які я виконував, я виконую тут і там. І дуже-дуже швидко пішла адаптація. Незвично було тільки одне, те, що до роботи їхати довго. А так, в цілому, дуже гарне місце, мені подобається. Спершу було незвично те, що тривоги рідше, ніж у нас. У нас вони були, Донецька область, часто були тривоги. А тут е, спочатку навіть якесь, якось незвично було, розслабилися трохи.
Ну, а потім все одно потік новостей, він все, все, все одно якось поглинає. Там прильоти, там прильоти, там повітряна тривога, і якось не попускає. Буквально місяць тому, місяць, ну може трохи більше, було відносно спокійно. Але потім знову почались прильоти, знову почали вгору, в місто залітати. Прилетіло в школу, прилетіло в частину, прилетіло в ще одну школу. Плюс до всього цього дуже добре чутно, як працює ствольна артилерія на багато кілометрів. І вся, но... вся ніч канонада. В цілому кажуть, що зараз трохи погіршилось. Проте вони, я думаю, вірять в краще, вірять в найшвидшу перемогу.
В Дружківці у нього залишились батьки та знайомі. Він пильно слідкує за перебігом всіх подій на Донеччині, адже Донбас – це Україна.